Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, Доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми граємо в дуже класну гру Grow a Garden. І у нас на каналі проходить зараз розіграш. Якщо ви поставите лайк першим трьом відео та напишете у коментарях, і обов'язково підпишетесь на канал, ми будемо обирати когось переможцем рандомним методом, і та людина отримає від нас чотириста роблоксів.
Так. У мене вже тут ферма така, крута дуже.
Так, у Дані потужна ферма.
Так, а сказати прикол, я купив ще сову за шістдесят мільйонів і колодець за шістдесят мільйонів.
Я бачу, в тебе дуже-дуже багато кокосів. А як ти їх зриваєш?
Я на дерево лізу.
А, треба лазити на дерево. У мене просто ще нема таких рослин велетенських.
Так, ого, хоч кактус.
Так, бачу.
Дуже великий.
А я не можу зірвати в те? Ні, не можу. Капець.
За Роблокс треба.
А, можу, тільки за Roblox.
Так, сорок Роблокс.
Зрозуміло.
У тебе є кокос?
А в мене щось незрозуміло сталося. В мене вискочила напис Error і потім пропало.
А в мене також таке було.
А у мене нормально.
Якась помилка, напевно.
А у мене нормально. До речі, івент прибрали.
А, ну бачиш, він був тимчасовим.
Ну так, там він, по-моєму, на сто п'ятдесят годин.
Так.
Або на двісті, ну я не пам'ятаю. Ну. До речі, я купив сьогодні за один мільйон перець чилі.
Ти його посадив вже?
Так, він у мене вже вирос.
І що він вартує того, скільки він коштує?
Зараз побачимо. Так, заходимо от сюди.
Ти ще не продавав його?
Ні, я зараз подивлюся, скільки він стоїть.
Так.
чотири кілограма.
О, не, нічого собі в тебе перець чилі вирос.
Так, тільки він дуже маленький.
Ага, зато чотири кілограми.
Так, так, скільки стоїть один перець чилі?
Важкий.
Я спитаю. сім тисяч.
Непогано, за чотири кілограми сім тисяч. Дуже круто.
А я збираю та продаю томати.
Так, хочеш, я тобі подарю?
Мені?
Какао. Воно стоїть тринадцять.
Чом би ні?
Ні, я, мабуть, горох, воно двадцять стоїть горох.
Так, а ти зараз до мене тоді йдеш?
Так?
Зачекай, я спочатку продам все, щоб я нічого не переплутав. Бо я тут вже трошки назбирав. Так.
Так, горох у мене на дванадцять кілограмів.
Де ти є?
Ось.
Ого, ти хто знаде від мене.
Ну,
Диви, де я. Бачиш, я стрибаю.
<laughs> так. Дарити.
Та, а ти мені горох, ти ж мені кокос обіцяв.
Ну, краще оце, воно дороже.
Чи какао? Какао ти мені обіцяв.
Ну, воно дороже.
Ну давай.
Так, стій.
У мене кокос є, до речі, один. Я вже й забув, стою.
Збоку є кнопочка.
Так, прийняв, є.
Все.
Дуже-дуже дякую.
Він стоїть двадцять тисяч, як чесно. Ну, я не пам'ятаю, двадцять, по-моєму.
Саджаю. А я можу його лише продати, я не можу його садити.
Ні, можна все продати.
А, зрозумів. А я вже.
Семена, семена ж не можна, можна садити. Ну, ті, вже що виросло.
А це, доктор Зум, я в, тво... в твоєму?
Так, це моя ферма.
Так, до речі, у нього щось друга можна купляти, а що? А, нічого нема.
Я пішла тоді до себе, буду продавати.
Так, може степнути його так.
Угу, дякую.
Там ось продавати, ось купляти. Я завжди так роблю.
Щось в мене кокос один аж жовтий.
Де?
На дереві. Чи що тут таке?
Це голден кокос, він дорогий.
А як його зняти? Я не можу залізти.
А знаєш, що тут дуже зручно?
Що?
Саме те, що можна ось так перейти швиденько, не бігати, а натиснути на кнопку і вже продати.
Ну так, це вже всі знають.
Ну, нічого страшного, просто кажу, що це зручно.
Капець, я не можу дістати.
Глянь як. Бачиш, зараз хопсь.
Залізти на яблуню.
А ти можеш, я зараз подивлюсь. Вис...
Та яблуня маленька, я не можу.
І, і потім ти зможеш ось так залізти, як я.
Звідси я залазю. А ну зараз дивлюсь. Ну так я можу. Але я не можу зірвати. Дуже далеко.
Мам, у тебе диско кокос!
У мене що?
Диско кокос! А, ні, це у когось другого.
А що це таке?
Це де?
Диско кокос — це саме крутий кокос в цій грі. Це саме, це саме круте, що в цій грі.
Він дуже дорогий?
Ну так, те- десь тисяч сто, а не п'ять.
Угу, зрозуміло.
Просто обичний кокос стоїть п'ять тисяч десь.
Угу.
Ну, дуже дорогий.
Зрозуміло.
До речі, я не знаю, як робити п'ять зелених. Я, я не знаю, як. Я тільки три у мене можна максимум.
А можна і п'ять якось чи що?
Ну, я не знаю як.
Ти когось таке бачив?
А я намагаюсь щось купити ще.
Ну, багато у кого п'ять.
А тут нічого я й не можу купити.
Опа, у мене перець чилі дуже великий росте.
До речі, в мене вже п'ятсот сорок вісім тисяч доларів.
сто сімдесят п'ять мільйонів у мене.
Бачите, і всі ці гроші були зароблені на фермі.
Ну, ну, у мене, правда, тут сто сімдесят п'ять мільйонів.
А, ого. Ти вже магнат справжній.
Я вже мільярдер. Муль...
Так.
Мультимільйонер. О, хто я? Так. У мене голден кокос також вирос.
А ну, продай його, скільки він коштує?
Я, я поки що, я зараз подивлюся. Скільки го... Та й цей кокос не малий. Апсь! Блін. А! У мене тут джунглі, а не ферма. Так, де цей кокос? Заходимо. десять кілограмів він. Непогано.
Капець, лохину, напевно, неможливо зібрати усю. Так багато.
Так, скільки воно стоїть? Скажи мені.
Лохина?
Ні, кокос стоїть чотирнадцять тисяч. Непогано. Так.
Угу.
От у мене тепер завдання зірвати оцей кокос. Як його зірвати, навіть не знаю.
<laughs> Посади біля нього бамбук.
А, залізти на бамбук?
Так.
Ну, це, до речі, ідея.
Прикольно. А я займаюся тільки томатами, тому що нічого там не продається.
А, а мені нічого не треба.
Ну. А що ж бамбук? Я не можу придбати бамбук, немає його. Погано.
Ну, на жаль, так. До речі, я не знаю, тут є дурян або ні. Я не знаю, де є дурян.
А це крута рослина?
Ну, крута, стоїть дурян, ну, нормально. З неї, з неї я починав. Починав. Так, ну, не, небагато.
А скільки вона коштує?
Там сім-вісім тисяч. Не, небагато. Мало, коротше.
Зрозуміло.
сім тисяч все на все.
Ну, на початках це такі нормальні гроші, в принципі.
Ну, на початку й- т- таку я коли граю, я завжди с- це даю щось. Так, я зараз хочу забити повний інвентар. Я поки що манго в основному забираю. До речі, до речі, у мене дуже багато яблук, на яких метеорит впав. Дуже багато прям.
Угу.
О, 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 у нього ж.
А вони ж дорожчі йдуть, так?
Так, у нього щось немає. Я зараз скажу, що є. А нічого нема. Нічого нема. Щось нам не везе почало.
О, Даня, оце твоя ферма. В тебе справжні джунглі тут. А криницю? Як ти зробив собі криницю?
шістдесят мільйонів.
О, це щось таке новеньке, цікаво.
Павля, у мене перець чилі вирос.
шістдесят мільйонів. Капець, це дуже дорого. У мене мільйон.
Папа, йди сюди.
Де?
До мене на ферму.
Біжу, біжу. Я тут, я...
Я перець чилі який.
А, ого, ого! І за скільки ж ти його продаси такий?
Я зараз подивлюсь, скільки він важить спочатку.
У мене вже двісті сімдесят шість тисяч.
вісімнадцять кілограмів!
А за скільки ж ти такий продаси?
Я на це перець, перець чилі.
Ого, нічого собі.
Нічого собі, він більший за тебе.
Ага.
Капець.
Дуже гарний.
Тут, тут якщо він був би голден, то він би дорогий був.
І що, за скільки ти його продав?
сто чотири тисячі.
Круто. Один перчик так продати.
Ну, ну, я, под- ну я спросив, скільки стоїть це. Я його не продавав, я спросив.
А на що він тобі?
Ну я хочу повний інвентар зробити, потім продати, щоб було дорого.
А, щоб усе докупи?
Ну так.
Зрозуміло.
Нормально так.
Нормально, нормально.
До речі, от перець чилі це стоїть один мільйон.
Як мені оцей золотий кокос дістати?
От у тебе така гра. Добути золотий кокос, так?
Ага, місія здійсненна. Прям почуваєш себе Томом Крузом.
<laughs> Так, я збираю все від першого обличчя, тому що мені неудобно так, гра- так збирати. І за цих зумів. З Xbox, це, звісно, удобно грати.
Зручніше?
Так, набагато.
Може, це просто справа звички.
Ну, так, мабуть, так. Тому що я в основному в Xbox граю.
Так.
А! Я впав!
З дерева. Не розбив.
Так, з винограда.
Не боляче, все добре.
З винограда я впав.
В тебе виноград є.
вісімсот п'ятдесят тисяч виноград. Дорогий.
Дорогий, а я просто бігаю, продаю томати.
<laughs> А нормально заробляєш?
В тебе томатна фабрика.
Угу.
А у мене, а у мене кокосов.
Та в тебе все, що хочеш, є. Мама може так скоро кетчупи почне виготовляти.
Секундочку. Секундочку.
Томатну пасту.
Так.
А, а що то у мене кокос красний?
Ну, у мене жовтий висить, так я не можу його зірвати. Навіть не знаю, як до його дістатися.
А, це, це кровавий кокос.
Кровавий кокос.
Так.
І що це ще таке?
Це і він був кровавий.
Жестяк. Це що ж там? Вампіри таке їдять, чи що?
Скільки, і скільки він стоїть? дев'яносто чотири тисячі!
Крутяк.
Ого, нічого собі. Слухай, я напевно піду до тебе в гості, бо у мене тут робити і нічого поки що.
Капець, ти і так помідори собирай.
Та я вже зібрала, у мене грошей багато, треба щось уже купити, саджати, а там нічого не продається.
Я не думав, що кроваве таке може дороге бути. Так?
А Даня самі ростки не може нікому дати, так?
Не можна, тільки, тільки за роблокси можна подарити.
Ага, зрозуміло.
Ну, в тебе тут, звісно, дуже гарно.
Ти що хотіла украсти?
Та в нього там справжні джунглі, там навіть пролізти неможливо.
Угу.
Що, я тут, я тут, бачиш, полянки все зробив? Полянки. Полянки трошки поробив. Бачиш, у мене тут є місце.
Угу.
Це я отут продавав, очищав, поняла, місто.
Угу.
Місце для других рослин.
Ух ти, у мене виросло щось таке. Якийсь томат, який світиться.
Стоп, стоп, можна я подивлюся?
І біжіть, дивіться, звісно. Ось зараз буду показувати, який в мене врожай.
Це диско-томат!
Ти його бачиш? Де ти є? Ти звідти побачив його?
Так.
Бачиш, який крутий?
Так, це диско-томат, це... Ну, я не пам'ятаю, це радужна, я не пам'ятаю, як він називається, це не диско.
Ну, я його дорого зможу продати.
Дуже дорого.
Зараз.
Тисячі три.
А я в тебе на екскурсії.
І жовтий, бачиш, в мене вирос.
Жовте це голден. О, у нього щось нове. Знову.
У мене?
Ні, у продавча.
А де? О, треба бігти.
А нічого нема. Є томати. Є томати, квітки, ну і лохина і, і, клу,
Ну, томати тут до мами буде. Я зрозумів, так.
і цей, і морква.
А, ну, нічого такого. До речі, тут, тут додали що, що це п'ятого чого чувака.
М. Ух ти.
У мене, мені, у мене уже собі вісімнадцять років.
Так.
Круто.
Нічого собі в тебе там час плине.
А язику двадцять п'ять років.
А я в тебе теж можу збирати, глянь, у мене є кнопка.
Ну, попробуй.
Ні, не можна.
<laughs> Я про це і не в виду. Я, я знаю, що не можна, це я просто... Це я просто...
Так, дощ пішов, зараз буде щось швидше рости, так?
Ні, буде дорожче все.
У-у-у. Це я швидко щось продав.
Сму... А це жорсткий дощ, походу, буде швидко все. Дорожчати, тому що це тут аж блискавки лупасить. Так?
Так, небезпечно.
Так.
О, починається, ось!
Ну зато в тебе буде воно потім світитись.
Чуєш, а оце твої тваринки, що в тебе бігають, вони що тобі, ну, дають?
Ти їх можеш продати дуже дорого.
Тобто ти їх вирощуєш, а потім можеш продати, так?
Так, а, а я не знаю, по чому сова, десь мільйон, ну я не знаю.
У-у.
А я, а, ну, і купив я її за шістдесят мільйонів.
Що тут скажеш, Даня, ти заможна людина.
Купив я її за шістдесят мільйонів сову.
А вони тобі щось подвоюють там чи ні?
Ну, ну, є, є, а лиса є топ, лиса топ.
Угу.
А знаєш, що кльоси тут можна за двісті п'ятдесят мільйонів купити?
Угу.
Що це таке?
Я не знаю, можливо, табличка?
Табличка за двісті п'ятдесят мільйонів?
Може. Може, може, щоб назву написати?
Ні.
Grow all. Посадити все?
Ні, це не тут. А ось тут збоку, бачиш?
А, ні, я там не знаю, Дань.
Так це тільки у мене.
Так, до речі, що хотів ще сказати. Напевно ж розіграш буде е, через тиждень після випуску ролика, правильно?
Ну так, так.
Через тиждень після випуску ролика ми будемо розігрувати. Обираємо рандомно серед коментарів.
Ну так.
Так.
Ну,
Ну що ж, тут хтось під дощ щось продавав? Вигідно.
я ще не продавав, але у мене виростає глянь що.
Ну, в мене не було блискавки, понятно.
У мене виростає golden, цей golden, golden какао.
М, Прикольно, а воно дороге?
Так.
У мене, до речі, ще, е, ще один тепер золотого кольору кокос вирос. І так само далеко, що я, напевно, його не зможу дістати.
А. Ну нічого. Ну нічого. Я хочу, я хочу подивитися, скільки какао це стоїть. А в мене ще інвентарю місто багато. Ну гля, скільки у мене вже тут.
Угу.
Багато. Я, мабуть, а що це за... А, Закончився дощ.
Слухай, ну як в тебе гарно там?
У мене є яблука все. Почекайте. Це мокрий горох стоїть шість мільйонів. Зараз дивимося. Є він? Ні, блін. А може є? Ну я не знаю. Ні, нема, блін. От блін, так. А може би зараз шість мільйонів получить на халяву. Так, скільки стоїть голден манго?
Так, я зараз тут намагаюся щось купити,
Точніше, не манго, а голден.
але цікавого нічого не бачу.
Скільки стоїть...
Нічогісінько.
Ой-ой.
О.
Скільки стоїть голден...
Даня, я до тебе.
Голден... чотириста двадцять шість тисяч!
О, в Дані добре, так по бамбуку можна залізти, тут щось зірвати.
А скільки в тебе грошей там?
сто сімдесят п'ять мільйонів.
М. Нам до цього ще дуже далеко.
А скільки в тебе?
двісті сімдесят сім тисяч.
А у тебе скільки?
сімсот сорок п'ять. Глянь, я в Дані заліз на саму пальму.
Круто.
Де?
На самій горі.
На самій високій точці?
Так. Так, стрибаю.
Я зараз залізу туди. Не туди, а в другу. Епсь, епсь. Я вище. Я вище заліз.
Угу.
Гляньте. Ну, доктор Жум десь так був, а я ось так, трошки вище.
Ого. Дуже високо.
Ну так, я думаю, може піти про продавати вже все.
Звісно, продавайтеся зараз, як завжди, пару мільйончиків.
Та не уверен. Так, бамбук позбираємо. Ну, давай зараз подивимося, скільки я продам.
Дивимось.
дванадцять мільйонів.
А я казав два мільйони. Капець, оце ти продаєш. У мене там сорок тисяч зараз.
Ну, так собі, не дуже багато.
Ну, да, це ж.
<laughs>
Треба бути скромним просто. Що ж тут ще скажеш?
Та реально не дуже багато.
Взагалі мало. дванадцять мільйонів. Хто на базарі продавав овочі та фрукти за дванадцять мільйонів?
Ніхто.
Отож.
Я в тебе тут поселилась.
Де?
Тут, на фермі.
З мавпами живеш.
Ага.
А, доктор Жум, хочеш, я тобі подарю?
Кого?
Ось це.
Що? Давай, дари. Що це таке?
Збоку кнопка є.
Натиснув. Що це таке?
Кровавий кокос.
У-у-у.
Який стоїть дев'яносто чотири тисячі. Він лайкнутий.
Крутий. Зараз я, звісно, його продам. Ну, зараз ще в себе врожай позбираю.
О. Слава Богу, що у мене є ці телепортатори. Блін, а, а що я сюди заходжу? Мені треба сюди. І що?
А! О!
Що сталося?
Нічого, нічого. Я тут такі приколямби купляю. Для моєї ферми буде все добре. Ну, зараз побачите.
А що там щось цікаве продають? Чи це ти не урожай купуєш?
Ну, врожай.
А, це ти будеш зараз тюнінг проводити своєї ферми.
Так. Зараз побачиш. Ну, це кудись. Кудись.
Так, я тут зараз ягоди всі позбираю. Ага, максимум назбирав.
А, ось що це. Давай тоді кудись. Це хай отут.
І отримав я шістдесят... А що як це сталося? Продавав своїм фруктам шістдесят чотири мені дали тисячі. А ти казав, що лише твій кокос дев'яносто сім буде коштувати. Оце ти придбав?
Так.
І що це таке?
За сімсот п'ятдесят тисяч.
Так що це?
Ну чого, просто для красоти.
Ох, і гарно, дуже гарно.
<laughs> Пап, я колодязь для красоти купив за шістдесят мільйонів.
А, я думав, що ти з нього поливаєш. Що якось це вплине на твій урожай.
У мене ще дві доски.
В тебе тут взагалі твій урожай і повністю зібрати неможливо.
Так, інвентаря не хватить.
А чому ти бо... А, чуєш, треба, напевно, дійсно купити бамбук, щоб по ньому залазити на кокос.
Я свічку поставив.
О!
А я, а я можу купити тільки томати, більше тут нічого не продається.
Ти маєш на увазі з цікавого? Там морква була.
Взагалі нічого немає, тільки томати.
Так, а я три, а я свічку.
Як це, а морква?
Ні, нема.
О, глянь, у мене зонтик тут.
Є тут морква. Морква є, полуниця, лохина, саме вгорі. І томати, і все. Так, більш нічого нема. Отакі зараз справи. Так, зараз треба продавати.
По томати є.
Та томати то є, але хочеться щось цікавіше. Мені ось дуже бамбук треба.
Так, і у мене є ще одна проблемка.
Яка? Що за проблема?
Та я, та я тут натикав купу всього. Хто знає, як це прибрати, напишіть в коментарях. Оце.
А що це?
Та я случайно наставив тикв. І ще потратив на це.
Так, такі коментарі також будуть враховуватись. <laughs> Ну, а що робити?
Мені просто треба якось це прибрати. Ну чого, за те, що був перегородку, тут буду садити це, а тут це. Ой, я придумав, я зараз зачищу це.
Угу.
Знаєш як?
Як?
Ось глянь як. Бамбук позбираю.
Угу.
Ой, глянь, як зачищаю. Добре. Мені інтересно, а скільки я бамбук продам?
Ну, продай, подивимось.
Ну тут бамбука дуже багато. Дуже багато.
Ну, до речі, хочу сказати, що кокоси так, ну, доволі вигідно також продавати. Як на мене.
А ти що, Петер, можеш залізти на кокос?
Ні, ну я ж зриваю кокоси, я не можу ті зірвати, що дуже далеко.
Так, с- так, е, е, Петер, на скільки я продам бамбук?
Ну, не знаю, за скільки. Скажи нам.
Зараз продаю. На дев'ятсот вісім тисяч.
Угу.
Непогано.
Дуже гарно.
Так, яблука збираю.
Так, а це що?
Нічого, закрий його.
А.
А я прийшла знову до тебе в гості.
А.
Та в нього прям такий музей.
Ну що, друзі, сьогодні ми дуже непогано пограли, посаджали, позбирали, поназбирали грошей собі і будемо продовжувати розвивати наші ферми. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і на сьогодні у нас все. Всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.